Всем привет! Всем привет, з вами БРЕД. І сьогодні ми будемо куштувати блінчики від підписника, я йому дуже благодарний. Підписник, можна вам пожати руку в знак благодарності? Пауза. Пауза. Став на паузу. Поставив? Максиміс.
Да, поставив.
Все. Є. Точно?
Да, поставив.
Дай, дай телефон.
Отжимать?
Все, дай.
Давай.
Все. В честь благодарности я тобі дарю цей iPhone Pro Max.
Охуеть. Спасибо.
Нема за що, за, за, за доброту. <laughs> Молодець.
Спасибо.
Пробуємо блінчик. Це воно. Це воно. Іменно то.
Це скарб?
Це скарб. Описание. Це вкусно. Всім спасибо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.
Понажимайте ему на колокольчики.
Всем привет, с вами БРЕД. БРЕД А четыре. Сегодня у нас обзор на воду карпатську джерельну, нефільтровану. Э, сейчас обзор.
Подсъем, подсъем, а подсъем! Подсъем.
Результати: вкусно. Вкусно і дорого. Я не рекомендую. Всем привет, с вами БРЕД. И сегодня мы будем тестить херсонские сухари с томатом. Potato. Oh my God! Подписчик прислав по новій пошті. Це дуже файна нова пошта, я її обожаю. Обзор. Трум-трум. Ми сделали колаборацію з Трум-Трум. Е, вам таке даже не бачили, блядь, ніколи. Сука. Почти открыл. Надо понюхать, понять, що це, блядь, чиназес. Оце гуцульські слова, чиназес, саундтрес.
Дивися, блядь, в камеру, а не в бок.
А, ну да. Е, Чиназес, саундтрес, саундтрес, анчіз, блядь, оператор, сука, спіздив перше мене попробував, це так не вважаючи. Це, блядь, гуцули спеціально для мене помідори ростили. Ну, пробуємо. Ах! Що сказати, слов немає. Це просто вкусно. Підписуйтесь на нас, Трум-трум, of course.